Пане Павло, давайте проаналізуємо фронти, бо там болить, і ми не живемо в країні, де маємо розповідати про те, що це отрицательне наступлення. Ми прекрасно бачимо статистику, ми бачимо карти, ми бачимо аналізи за 2024, і ми так само вміємо розуміти повідомлення, якщо компанії закривають свої підприємства, до прикладу, в Покровську або в Покровській агломерації, якщо Укрпошта повідомляє про це. То що з Покровськом? Прекрасно розуміємо, що 6,5 кілометрів до лінії фронту, да, залишилося, тобто фактично на 500 метрів.
До Дніпропетровщини?
Так, ну, власне, так, ага. Як ми маємо розуміти?
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що росіяни там намагаються протиснутися на Дніпропетровщину. У них задача дещо простіша, але не менш від того небезпечна. Покровський удар, що таке Покровськ? Покровськ – це великий хаб, логістичний хаб на маршруті, який сполучає нашу північ Донбасу і все Константинівка, Дружківка, Краматорськ, весь цей фланг, ну і відповідно фронт перед ним, там Часів Яр, Торецьк тощо, з основними тилами, з нашими головними тилами Дніпропетровської областю. Переважно це така артерія велика, це Павлоград, Покровськ, Константинівка. І якщо 6 там навіть літом цього року ворог намагався пробитися до цієї траси між Покровськом і Константинівкою, за Покровським в районі Мирнограда, такими фронтальними ударами, цього в них не вдалося, їх зупинили. Ну, росіяни дійшли до висновку, що так наскоком не візьмеш, і почали готуватись більш серйозно до цього наступу. Вони укріпили свій фланг на півдні. До слова, Курахівський виступ, там тривають дуже важкі бої. І зараз все залежить від того, як утримується оборона по Сухій Яли, там з півдня, яка дозволяє відійти нашим силам з того мішка на південь від Курахового. І там важка ситуація, просувається потихеньку ворог. Вони розуміють, що ключик до цієї До цього моменту якраз на цьому рубежі розташований, але так, вони задоволені тим, що вважають, що там успіху досягли, але головну задачу вони свою там оточити оперативне угруповання українських військ не змогли. Тим не менше, фланг вони згладили, і довжина фронту на цій ділянці, вона значно скоротилася. Скорочується довжина фронту, збільшується щільність військ на передку. До слова, і у нас теж. От. І таким чином це дозволяє перекинути росіянам резерви на Покровськ, де вони продовжують, тепер вже підійшли в інший спосіб. Власне кажучи, нема різниці, де перерізати цю нитку, цю артерію з Дніпропетровщини на Донеччину, після Покровська і Мирнограда, чи до Покровська, чи захопити Покровськ. От вони вирішили здійснювати обхідний маневр, обхідний удар через південний південь, південний захід, виходячи на відрізаючи Покровськ, грубо кажучи, від Дніпропетровщини. Але навіть підійшли практично до дороги Покровськ-Межова, це теж Дніпропетровська область, але це така допоміжна траса, менш важлива. Дійшли до неї, а далі їх фактично зупинили наші сили оборони. Ну і там і рельєф місцевості не самий сприятливий для них, де фланговими ударами, вогнем, в принципі, власне кажучи, вогневим впливом їх вдається стримувати. І другий варіант, тому вони застосовують, вони починають стискати це півкільце до Покровська. Знову ж таки, не вдається перерізати дорогу перед Покровськом, можна захопити саме місто. Вони розуміють, що це складніше значно здійснити, тому що зараз вони підтягуються до передмість з боями, з важкими, але коли почнуться міські бої, це буде значно надовше і значно важче. Одночасно, буквально тиждень тому, відновилися атаки, те, що ми згадували, за Мирноградом, з Воздвіженки, в тому ж самому напрямку прорватися все ж таки до траси Покровськ-Константинівка. Ну, тобто, от ця траса є для них зараз ключовою. Чому? Тому що падає вона, далі відкривається дорога на Константинівку, а це тил наших і Часового Яра, і Торецька, і, власне кажучи, це у випадку їхнього успіху, це змусить наші сили відходити на дуже значні
Для розуміння наших глядачів, 70 бойових зіткнень відбулося саме на Покровському напрямку, тобто загальна кількість 170, а 70 з них були саме на Покровському напрямку. Це про рівень уваги російського окупанта саме до цього напрямку.